І ось знову червона калина похилилася, щоб своїм білим цвітом вкрити могилу свого вірного сина. Такими словами прощалися 9 травня 1959 року у далекому заокеанському Грінсбі канадського штату Онтаріо, що недалеко від Ніагарського водоспаду, із співавтором пісні. А передували цьому 26 років місіонерської і письменницької діяльності серед безкрайніх просторів як Канади, так і Сполучених Штатів Америки. Там у 1933 році прибув отець Андрій і відразу кинувся у вир боротьби. Як він казав, на духовному фронті він відвоював забуті українські душі. Там він намагався відвоювати українську ідентичність, культуру і духовність. Там він, як бувший військовий, який побував у земному пеклі, не зміг втратити все-таки перспективи небесного раю. І це зауважували молоді покоління. Він захоплював багатьох молодих людей не тільки влаштовувати свій побут заробітчанина, але також думати і не забувати про поглиблення своєї культури, історії і свого зв'язку з Ісусом. Він їх там закликав до духовного походу за Україну. Там він як не тільки воїн Христа, був також воїном і за Україну, але ставався провідником для тих, які хотіли ставатися святим. І тому його мрією було те, щоби українська нація не тільки була незалежною, вільною, пам'ятала про свою гідність, про свої цінності, але щоб Україна ставалася нацією святих. Саме у цьому його послання, саме в цьому отець Андрій через пісню, а особливо через своє життя, показав, що не можна зупинятися на осягнутому.
Після бою, після перемоги, після війни дуже важливо не втратити своєї особистої дальшої перспективи. І ми всі маємо можливість, кожен на своєму фронті, саме від нього черпати приклад. Писати ще одну пісню, писати ще один гімн, так як він, своїм життям.